Все, чого він хотів, бовталося у журбі. Те, чого не схопив, снилося уночі, ті, до кого всміхався, досі таки були звичками, номерами, цигарками у руці. Спльовував дні приречено, бавився у живих, знічено відступався після раптових втіх. Часто в нього вдарялись дужі холодні вітри, вкотре немов нагадуючи дім і моральні борги. Мовчки з усім цим борсався, м'язи зробив міцні, часом улився досвіда і мерехтливі вогні тіло його освічували, легко лягали там, де поміж снами і реальністю ледве помітна грань. Бачилося йому, ніби сидить у човні, срібна вода під яким заносить його в краї, звідки завжди надходять сповнені сонця листи, вдосталь свіжого хліба, спирту, сировини. Там невгамовні жінки тчуть полотно тепла, ладні зігріти кожного, виносити дитя, змовчити і не клювати серце, в котрому сум, щоб через кілька життів знов народитись тут.